Полковник Микола Семенишин очолив обласне управління внутрішніх справ. До цього призначення він керував міліціянтами Івано-Франківщини.
Справ надано призначено командою колектив, який виконує координаційну
В правоохоронних органах службу несе з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На Хмельниччині новопризначений начальник пообіцяв сформувати потужну та чесну команду, тому обласних міліціянтів не омине процес люстрації.
та Шевченка по надання міри запобіжного заходу проведемо тиждень для того, щоб чітко розуміємо, що є багато сьогодні ще над чим працювати, ганебних випадків з боку працівників правоохоронних органів, але я надіюся на спільну працю для того, щоб ми провели ревізію, перезагрузили органи внутрішніх справ Хмельниччини.
Також управління, як і всю правоохоронну систему України, очікує скорочення.
Скорочення буде, тому що коефіцієнт корисної дії і бюджетні кошти ми повинні завжди рахувати.
Та, за словами правоохоронців, організація нової, значно якіснішої роботи.
Я на сьогоднішній день не готовий нічого сказати, тому що ми очікуємо сьогодні закон про національну поліцію, ми очікуємо сьогодні закон про структуру і штатну чисельність органів внутрішніх справ. І я надіюся, що вже до кінця весни ми будемо вже мати оновлену міліцію відповідно до дії, норм діючого законодавства, відповідно до всіх європейських вимог.
Щодо охорони та захисту населення, то пріоритетне завдання, зазначив Микола Семенишин, це упередження терористичних і сепаратистських загроз в області та розслідування резонансних справ.
Надано призначено командою на Івано-Франківщині не можна коментувати громадськістю, залучення громад.